Казкове зимове вітання, малята дошкільнята. В ліс до казки про рукавичку завітаємо та й про друзів лісових розповідаємо. Отож, загубив у лісі рукавичку дідусь, не помітив, та й додому з песиком повернувся. Тим часом бігла мишка-шкряботушка зимовим лісом, та й у рукавичку, наче в шпаринку, залізла. До наступання холодів лісові миші готують свої нірки, утеплюють їх мохом, пухом. Потім зносять туди зерно, насіння, засушені фрукти, траву. І не виходять з нірки цілу зиму. Тому взимку у мишки не рукавичка, а нірка-домівка. Далі хто ж це? А, жабка-скрикотушка поспішає, у рукавичку тепленьку заглядає. Як і всі тварини взимку, жаби намагаються знайти для себе тепле та затишне містечко. Більшість пірнають у водойми і занурюються у м'який пухкий мул. Там спокійно перезимувати. А земляні жаби дуже хороші копачі. Вони виривають до двох метрів яму, тому що на таку глибину морози не дістають. Тож жабка всю зиму спить і в рукавичці не може бути ні на мить. А ось з гори зайчик-побігайчик стрибає, до рукавички залізти поспішає. Ці тварини ще восени змінюють сіру шубку на білу, щоб бути непомітним на білому снігу. Взимку заєць їсть пагони та кору дерев, кущів, розкопує траву та рослини, риє нори в снігу або занурюється в копицях сіна. Це і домівка, і їжа. На зиму заєць переселяється в ліс, тому і в рукавичку заліз. Хто ж там ще до рукавички поспішає? Так це ж лисичка, сестричка, залізти у теплу домівку бажає. Лисиця, діти, справний мисливець, тому що не тільки кмітлива й спостережлива, але має гарну зорову пам'ять, нюх та гострий слух. Вдень вона полює на мишей, яких розкопує з нірок, а ще навіть полює на домашню птицю, якщо через голод потрапляє на подвір'я до людей. Шубка її стає товстою, яскравою, пухнастою, густою, шерстю покриваються навіть лапки, за допомогою яких вона пересувається безшумно, тихо, як у валянках. Живе в лисячих норах, яка сама не викопує, а займає інших тварин. Вона не спить всю зиму, тому рукавичку ні за що не покине. Тут, як тут, вовчик-братик поспішає. Лисичку-сестричку біля рукавички наздоганяє.
Вовки не впадають в сплячку. Вони гарно переносять зимовий холод. Не міняють колір шубки, тільки хутро стає більш пухнастим та м'яким. До приходу зими вовки збираються в зграї. Так легше полювати та захищатися. Ловлять кабанів, зайців, козуль. Навіть можуть напасти на сплячого ведмедя. Живуть в норах, які риють самі, під коренями старих дерев та пеньків. Вовчик у зимову сплячку не впадає, тому у рукавичці просто відпочиває. Еген, кабан йде бреде, до рукавички поспіхом йде. Ці тварини багато їдять восени, що під шкірою творився жир, який захищає від холоду та голоду. Хутро стає більш густим. Вдень кабани лежать у викопаних ямах, а ввечері їдять корені та кору дерев, плоди, жолуді. Зрідка можуть напасти на птахів та зайців. А якщо кабан всю зиму не спить, то й заховався в рукавичці вмить. Ну і на кінець ведмідь товстун по снігу перевальцем йде, до рукавички в тепло бреде. Ці тварини не роблять запасів на зиму, тому сплячка – єдиний їх шанс вижити. Готуються вони з осені. Починають багато їсти, ягоди, гриби, ловлять комах, ходять у поля за добичею. Барлога ведмедя – це великі ями в ущелинах печер, в глибоких норах, поміж дерев. Поступово їх накриває сніг, і вони, як під теплою ковдрою, дрімають всю зиму. А якщо ведмідь у зимову сплячку впадає, то й в рукавичку не потрапляє. Ось вам, діти, і казочка, і розповідей в'язочка. Далі пропоную вправу цікаву, щоб повторити знання в забаві. У нору відправте, діти, тварин з плюшок, а у рукавичку тих, щоб сон їх не зворушив. Розумники вправу виконали гарно, але дідусеві не до забави. За нього не забули ми ані трішки. Створимо ще кращі рукавички. Роздивимось зразок рукавиці. Вирізала з картону шаблон форми рукавиці будь-якого кольору. Половинками ватних дисків прикрасила основу рукавиці. Далі саму рукавичку оздобила сніжинку, яку ми вже вміємо вирізати, і маленькими сердечками. Художній матеріал перед вами. Підставка.
Картон кольоровий, білий папір, ватні диски, клей, ножиці, фломастер, серветки і, як завжди, бажання творити. Підготуємо вправні пальчики за допомогою загадки чистомовки. Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Для початку показую, як зробити дві однакові рукавиці. Навпіл згинаємо листок картону, обводимо руку ось так, вирізаємо і виходить дві рукавиці однакові. Одну ми вже прикрасили, а другу зараз почнемо. Для початку беру ватний диск, розрізаю його навпіл, знову обережно потрібно з ножицями працювати. А тепер пригадуємо, як із квадрату можна зробити сніжинку. Три рази складаємо навпіл і зліва, виходить, згин, малюємо лінію похилу, половинку сердечка і лінію, щоб зрізати кінець. Вирізаємо, можна допомогти дорослим і отримаємо сніжинку і чотири маленькі сердечка, які ми прикрашаємо рукавичку. Викладаємо спочатку. Наступний крок – наклеювання. Я почала зі сніжинки. Змащуємо клеєм і посередині рукавиці ось так приклеїмо за допомогою серветки. Маленькі сердечка де завгодно розташовуйте, прикрашайте рукавицю. І в кінці оздоблюємо ватними дисками. Ось такі дві рукавиці у нас получились. Гадаю, що дідусь буде задоволений. Ну що ж, друзі, у казці «Рукавичка» ми побували. Цікаво в лісі мандрували. Дідусеві гарні рукавички змайстрували. Рукавичка, хоч і невеличка, від біди заховає. Хто читає казки, певно знає. Сумувати нам всім не гоже, бо добро неодмінно переможе. Бувайте, добрі справи робити не забувайте.